Наразі вирушаємо з вами на роботу пілота, трішечки політаємо з вами. Права на літак у мене є, то чиназис. В цій серії, а саме в дев'ятій серії шляху бомжа, з вами попрацюємо на різних роботах. Подивимось, як можна заробляти на Ukraine G T A. Так що поки вирушаємо, я вже бачу аеропорт Борисполя, то зараз будемо з вами влаштовуватись та працювати, виходить, на пілоті. І так, ну що, ось ми з вами вже і приїхали, то давайте паркуємо ось тут машину. Все, закриваємо, щоб її не угнали, і тепер влаштовуємось на роботу пілота. І так, ну що, влаштуватися на роботу. Чиназис. І так, ми вже в літаку, чиназис, то виходить, вирушаємо до посадки. Все нормально, проїхали. Також нагадую, що у нас на шляху є завдання, які нам треба виконати. І сьогодні в серії нарешті ми з вами виконали перше завдання, а саме апнути двадцять п'ятий рівень. І так, поки я стою на посадці, дивіться. Статистика двадцять п'ятий рівень. Зараз ви побачите відкати, як я прокачував собі двадцять п'ятий рівень на будівництві. Там я собі заробив дві тисячі п'ятсот гривень. Перший день літа був ікс два, я подумав, а чом би не позадротити собі на будівництві і не прокачати двадцять п'ятий рівень. Тому зараз у нас є одне виконане завдання, і це чиназис. Наступне завдання я не знаю, яке виконувати, якщо чесно. Купити котедж, вони дуже дорогі. Купити машину, ну це буде нерозумно. Купити бізнес, взагалі не знаю цін. То зараз, я думаю, по фінансовим цілям перша наша ціль буде це придбати котедж. Все ж таки. Він дорогий, але якщо його придбати, то буде дуже непоганий заробіток. А поки що нарешті ми з вами взліта... Ух ти, ю, не взлітаємо. І так, ну що, зараз нам дадуть дозвіл на взліт і полетимо з вами. І так, ну все, нарешті ми з вами йдемо на взліт. І зараз виходить, зробимо рейс і подивимось, скільки ж нам заплатять. І так, все, прячемо шасі, якщо що, це на буковку H, і потихенечку ось так летимо по чекпоінтах. Мені дуже цікаво прокачати другий рівень пілота, для того, щоб зрозуміти, яка там надбавка до зарплати. Бо якщо велика, є сенс реально качати пілота, щоб потім, коли буде ікс два, дуже багато заробляти. І так, моя вам порада, до речі, летіти десь зі швидкістю двісті п'ятдесят, щоб, якщо що, можна було швидко поміняти курс, бо ми не бачимо, де знаходиться наступна мітка. На жаль, потихенечку ось так керуємо і летимо. Багатьом не подобається робота пілота, але й вони летять на максимальній швидкості, десь триста-триста п'ятдесят. Я ось, можете подивитися, лечу двісті сорок, двісті п'ятдесят, в поворотах взагалі двісті. І у мене виходить дуже легко попадати у всі мітки, то це чиназис. Якщо зробити декілька рейсів, ви запам'ятаєте їх назавжди, їх, якщо я не помиляюся, два, і ви вже будете дуже легко і машинально проходити всі рейси, і буде чиназис. Опачки, різкий поворот, чиназис, залітаємо. Блін, ось це, до речі, дуже сумно, що я зараз лечу над військовою частиною. Над військовою частиною взагалі закрите небо, то, я не знаю, тут заборонено літати. І так, ну що, йдемо з вами на посадку, відкриваємо з вами шасі. Ух ти, йопта, цицько мать, давай! Все, нормально, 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 все, я вирулив, все чиназис. У мене завжди були проблеми з посадкою. Ну, блін, до речі, дуже швидкий рейс, і він дуже легкий. дев'ятнадцять тисяч нам дало до зарплати. Да, це мало, але мені здається, якщо прокачати рівень пілота, то це буде чиназис. І так, давайте ще один рейс, я дуже сильно хочу інший маршрут, то зараз, сподіваюсь, мені його дадуть. І тоді все буде чиназис.
І так, ну що, наче той самий рейс. Добре. Чекаємо дозволу на взліт і полетимо. І так, ну що, знову взлітаємо, прячемо шасі і полетіли. Напишіть, до речі, в коментарі, яка ваша улюблена робота, буде дуже цікаво почитати, а можливо навіть і потестити. І так, ну що, знову йдемо з вами на посадку і чиназис. Все, можна сказати, зробили з вами два рейси на пілоті, і це чиназис саундтрес. І так, ну що, тоді летимо з вами звільнятися і поїдемо на наступну роботу, а це в нас прибиральник вулиць. І так, це дуже чудово, бо моя машина навіть не пропала. І так, звільняємось з роботи і тепер вирушаємо на нову роботу. І так, я побачив, що у мене зараз сім літрів, то давайте з вами заправимось. А вже потім поїдемо в Харків на нову роботу. І давайте заправимо зараз сотий бенз. Чом би і ні, нехай наша беха буде їхати швидше. І так, все, чекаємо, поки в нас беха заправиться, і поїдемо з вами в Харків працювати на прибиральнику вулиць. Я трішечки вже на ньому попрацював. У мене тут десять рейсів, це дуже мало, але в цілому not bad. І зараз я вам покажу, скільки там можна заробляти. Що ви, можливо, знаєте. І так, все, машина заправилась, сотий бенз є, чиназис. Все, заводимось і вирушаємо з вами до Харкова. Полетіли. І так, ну що, приїхали з вами на роботу. Давайте ось тут припаркуємо свою машину. Аварійка в цілому не потрібна. Все, виходимо і зараз будемо працювати. І так, все, влаштувалися і можемо вирушати чистити вулиці. Причому зарплата тут навіть дуже непогана. Тобі дають надбавку, дуже легко керувати машиною. Тут я не думаю, що так складно, як з літаком, бо з літаком деяким людям дуже складно. А машину вміє керувати кожен, то чиназис. А поки я катаюсь на прибиральнику вулиці, ти можеш поставити вподобайку, а також підписатись на канал. Також дуже важливо, знаєте, коли я тут працював, я собі вирубав подачу води і доїжджав до наступної мітки, потім включав. Це не треба, оскільки вода, якщо ви можете подивитися, вона знімається за кожну мітку. Просто по дві виходить єдиниці. Якщо ви будете просто кататися, у вас не буде просто так зніматися вода. Так що чиназис. Якщо я не правий, поправте мене в коментарях, буду вам дуже вдячний. І так, ну що, закінчуємо роботу. Тут у нас хтось діловий припаркувався, чиназис, і б'є машину. Во приколість. І так, ну що, заправляємо воду і зараз нам дадуть гроші. Чиназис. І так, ну що, нам дали з вами сімнадцять тисяч, це чиназис, точніше сімнадцять п'ятсот, і ми можемо далі їхати та продовжити, виходить, заправляти дороги. Ой, чистити дороги, ну ви поняли. І так, ну що, закінчимо роботу, зараз підемо з вами на наступну роботу. І так, ну що, наступна робота, на якій ми подивимось, скільки будуть сплатити за один рейс, це в нас трамваї. То виходить, паркуємось з вами і зараз подивимось, скільки ж тут платять. І так, здорово, Андрій. Так, влаштуватися на роботу і виходить, вирушаємо. І так, ну що, зупиняємось з вами на першій, виходить, зупинці. І зараз будемо вирушати, їздити, збирати пасажирів і заробляти гроші. Чиназис. І так, нам прийшов з вами пейдей п'ятдесят дев'ять тисяч. Це виходить за роботу на прибиральнику вулиці, а також на пілоті. До речі, ось це людина, яка виграла мільйон в минулому відео. Зв'яжись зі мною в Діскорді, щоб я тобі передав приз. Взагалі, робота трамвая дуже легка. Ну ви уявіть, ви включаєте собі фільмець, ну як завжди, серіальчик, мультик, ви поняли. І просто тиснете кнопку W. W. Ви просто їдете, збираєте чекпоінти, і просто треба трішечки дивитися на екран, коли у вас буде жовта мітка, щоб на ній зупинитися. І всю, чиназис. Взагалі, як по мені, дуже легка робота, а для новачків взагалі просто ідеальний фарм. І так, ну що, ми з вами приїхали на базу трамваїв і зараз будемо завершувати перше коло і подивимось, скільки нам за нього дадуть. І так, нам дали з вами чотирнадцять тисяч. В цілому, ну, малувасто, тому що на прибиральнику вулиць якось побільше платили. А також сам рейс займав набагато менше часу. А можливо, мені просто здається. І так, ну добре, звільня... Що? І так, все, звільнилися з роботи тепер уж точно. Сідаємо з вами в машину і вирушаємо на наступну роботу. І так, ну що, наступна робота, якою ми будемо з вами займатися, це шукач скарбів. І так, ну що, виходимо з автомобіля і зараз будемо з вами купляти тут всякі різні штуки. І так, лопата коштує п'ятдесят п'ять тисяч, ну добре. І давайте купимо, ну хоча б дев'ять мап скарбів. Хоч потестимо, що воно є і як на ньому заробляти. І так, добре, використати. Угу, ну добре, я знаю, де це, то виходить, вирушаємо. І так, ну що, ось ми з вами вже і прибули на місце, і зараз будемо... Нормально пролетів. І зараз будемо пробувати знайти скарби. Починаємо. І так, беремо, можемо відкрити мапу. Блін, тут дерев додали, тепер складно зрозуміти, де воно. Ага, я наче зрозумів. І так, воно знаходиться десь ось тут, то давайте пробувати. Хто ответственний за лопату? Лопата була у тебе в руках. Опана, я знайшов скло. Мені здається, це гамніцо, да? Я не знаю ці на першому сервері, то буду дуже вдячний, якщо ви мені скажете, щось нормальне мені падає чи ні. І так, добре, це біля страйкболу. Наступна мапа в нас, то виходить, вирушаємо. Блін, ось це взагалі не класно. Мені просто подивіться, як треба їхати. Просто через цю мапу. Ваще чиназис. І так, ну що, нарешті ми з вами приїхали. То зараз будемо, виходить, відкопувати наші скарби. Або ж якусь какаху. І так, ну що, беремо лопату і починаємо. Десь ось тут воно знаходиться. Чепс, бепс, домашній беу. Да йошки дрин, мені знову скло дало. Я не знаю, скільки воно коштує. Я буду дуже вдячний, якщо ви справді напишете, скільки воно коштує. Може, я зараз щось, не знаю, там за тисяч десять відкапую, це чи назис. Так, добре, наступна мапа, де воно знаходиться, добре. Це десь в Харкові. І так, міточка є, полетіли. І так, десь тут воно знаходиться. Тут теж наче якась людина або шукає скарби, або просто припаркувалася. І так, де воно знаходиться? Десь ось тут. Ну добре, давайте пробувати. Бепс, депс, джу, бу, пяу. Так, я знайшов інструмент. Якщо я не помиляюся, інструмент дуже непогано коштує. Це чиназис. І так, добре, наступна мітка в нас Дніпрі, то виходить, вирушаємо. І так, ну що, ми майже з вами приїхали. Я буду сподіватися, що мені випаде інструмент або щось таке подібне, щоб нормально заробити. І так, тут знову стоїть якась машинка. Ну добре. І так, беремо лопату. І десь ось тут знаходиться. Да, ось тут на краю. Ну і починаємо з вами копати і сподіваюся, щось буде нормальне. Розбитий MacBook. Якщо я не помиляюсь, це таке гамно, яке на ЦР продається десь за вісімсот гривень. Да, ну що поробиш? То виходить, вирушаємо далі шукати скарби. Полетіли. І так, ну що, я напрацювався на шукачі скарбів. І знаєте, що я побачив? Дивіться, я заходжу в інвентар, у мене дві лопати. Я міг не купляти собі, у мене вже була. Чуназис.
Ну і коротше, накидало мені гамна, так сказати. Єдине, мені здається, що тут щось коштує, це ось інструмент. Бо він потрібен для крафтів, і я думаю, що на Ц Р його не буде проблема продати. І так, щодо депозиту, зараз я зайду в банк, і дивіться, у мене зараз шістдесят сім тисяч, це малувато, але на депозиті у мене зараз п'ять лямів та шістдесят пейдеїв. Тобто через п'ятнадцять пейдеїв я отримую три мільйона. Ось це чиназес. Тобто десь ще один день і у мене вже буде не два з половиною мільйона, а п'ять з половиною. Ось це чиназес. В наступних серіях у мене є плани вступити в державну організацію, а саме З С У. Тому давайте зараз купимо з вами трішечки позитивного рейтинга. І так, все, зупиняємось. І давайте ось тут зараз пожертвуємо сто тисяч і отримаємо плюс двадцять позитивного рейтинга. Тепер у мене соціальний рейтинг п'ятдесят, як я й хотів. І так, у мене є деякі проблеми з машиною, то зараз будемо з вами вирушати на СТОшечку. Буває таке. Навіть не питайте, як це сталося. Просто сталося. І так, все, полагодили машину, колесо в нас фантомне, але добре. І так, наразі з вами вирушаємо до магазину мисливства. Треба придбати рушницю, а також патрони, тому що зараз поїдемо далі прокачувати рівень мисливства. На жаль, на першому сервері в магазині рибалки, щоб купити собі черв'ячків, завжди немає товарів. То зараз рибалку мені прокачувати лише через ферму. Спершу йти на ферму, збирати там черв'яків, картоплю теж можна підзбирати, і вже потім йти на рибалку. Не дуже чудово. Тому зараз з вами вирушаємо в магазин мисливства і поки що будемо прокачувати мисливство. Побіжали. Зараз знову купимо з вами зброю, а також патрони. І так, спорядження, придбати, і тепер дванадцять патронів. Купляємо. Слухайте, я то, звісно, купив собі ось ці патрони, але давайте краще, мені здається, я розблокую ось ці патрони і куплю собі їх. Да, вони подорожче, чотири сімсот, але плюс десять до видобутку. Сподіваюсь, мені це окупиться. Але ось якими я зараз стріляти буду патронами, взагалі не зрозуміло. Ну добре. Так, все, ось тут паркуємо машину і починаємо полювати. І так, ну що, добре, по інвентарю у мене зараз ось так. В цілому непогано. Я думаю, ще два рази треба збігати на мисливство і можна буде все це продавати. Також потім можна буде продати ось цю штучку, скло і так далі вже на ЦРК. Так що чиназис.